Коли антибіотик, тоді Лактіалі Жирміна пробіотик.
Шестирічний Нестор тренується набивати м'яч. Хлопець повернувся до занять з футболу після літніх канікул.
Я граю у футбол з п'яти років. Я граю і на тренуванні, і вдома, і на майданчику.
Мама Нестора каже, раніше без футболу хлопець нудьгував. Спершу через повномасштабну війну чимало знайомих виїхало за кордон, а щойно вдалося завести нові знайомства, усі роз'їхалися на канікули.
Футбол дуже гарна гра в плані тому, що це командна гра. Тут ти знаходиш своїх нових друзів. І у Нестора, ось, наприклад, коли була відпустка в серпні місяці, він дуже сумував за своїми друзями, тому ми знайшли додаток.
Додаток «Юфутбол» створили айтівці із Дніпра. З його допомогою можна знайти футбольне поле, гравців або ж самостійно організувати матч у будь-якій точці планети. Усе в декілька кліків у смартфоні.
Якщо ти завантажиш додаток, ти реєструєшся і зможеш знайти поля, які вже існують в додатку десь поруч з тобою, чи створити з, е, е, самому, ну, тобто робиш фотографію, додаєш поле буквально там за п'ять хвилин, і ти можеш там організувати матч.
Нині матчі серед українців організовують практично по всьому світу. Серед тих, хто грає за кордоном, брати Єршові. Хлопці разом з мамою переїхали до Мадрида після початку повномасштабної війни.
Нова культура, нова мова, ну все, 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 все починаємо з нуля.
Многие украинцы, которые хотят поиграть, если они узнают про эту программу, то, получается, можно будет найти товарищей, знакомых, с которыми можно будет поиграть в футбол.
За кожен зіграний матч користувачі додатку можуть заробити футбали. Отримати їх можна і виконуючи завдання від зірок. Серед них чимало професійних футболістів, зокрема колишній головний тренер молодіжної збірної України Руслан Ротань. Проте є і любителі, наприклад, українські коміки Ігор Ласточкін та Юрій Ткач.
Повторюй за мною. А?
Я впевнений на сто відсотків, що це завдання е, користується популярністю, тому що воно одне з найлегкіших. І дуже хочу, щоб е, дуже багато діточок е, повторювали е, цей геніальний трюк, і в них е, виходили, вони заробляли бонуси, і на ці бонуси вони е, заробляли якісь ніштяки е, прямо в цій програмі.
У додатку можна знайти завдання і від українських захисників. Одним із перших записав відео Денис Мінін, зірка воркауту, а нині військовий.
Це на часі. На часі, коли йде війна, дуже важливо заохочувати до доступного і масового спорту. Футбол – це про доступний і масовий спорт.
Футбали, зібрані за виконання завдань та зіграні матчі, користувачі додатку можуть обміняти на справжні призи. А от за виконання завдань від військових благодійний фонд «Повернись живим» приготував власні подарунки.
Ми, хоч і мілітарний фонд, але теж зацікавлені в тому, щоб в майбутньому і діти, і ті, хто виїхав з країни, сюди поверталися. Тому тут відгукнулися. Це наша серія ексклюзивних пазлів. Прикольна штука, щоб сидіти вечорами щось збирати.
Завантажити додаток і почати грати у футбол можуть усі охочі, незалежно від віку, статі чи місця проживання. Його основна мета – популяризувати спорт та гуртувати навколо себе українців.